Друзі, всіх вітаю! Отже, а хто є найвідомішим, найславнішим героєм в історії України? Так, дійсно, полководців багато. Сьогоднішня війна Росії проти України теж народжує нових і нових героїв, але давайте з погляду історії дізнаємось, хто ж найвідоміший насправді. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров, друзі. Перед тим дякую всім, хто ставить вподобайки, коментує. Мені буде цікаво почути, кого ви вважаєте найвідомішим героєм в історії України. І дякую всім, хто поширює відео та підписується на цей канал. Дякую ще всім, хто допомагає фінансово, хто хоче долучитися, прошу в описі цього відео картки, Patreon, кофі і все інше. Отже, друзі, поїхали, так би мовити. Ну, ви знаєте, я тут виділив низку певних героїв з історії України, про яких ми знаємо, чули, ну, принаймні ті, про якого ми часто говоримо. І з них ми разом з вами дізнаємося, хто ж насправді є найбільшим героєм в історії нашої держави. Отже, перше місце ми почнемо з 9 століття. Так, у 860-х-882 роках, це дуже такі умовні дати, але ми від них відштовхуємося згідно з повісті временних літ, проте ці дати нестабільні. Отже, у 860-х, 880-х роках був князь київський Аскольд. Ну, про те, що він був людиною реальною, напівреальною, легендарною, тут дуже багато точиться суперечок, але те, що ми знаємо, що накладаючи наше з вами історію, відомості з наших джерел, ми дізнаємося, що саме він має бути організатором походу на Константинополь, або ж Царгород, або ж сьогоднішній Стамбул у 860 році. 18 червня зафіксовано у візантійських джерелах цей похід на Константинополь. Це був похід, який, в принципі, приніс трохи не апокаліпсис для всієї Візантійської імперії. Адже руси на човнах 200-300, десь там кажуть, від 200 до 340-360 човнів, начебто ідуть походом на Константинополь, які підходять до Константинополя, і патріарх Фотій тодішній, ну, власне, він один з тих, хто описував цей похід, казавши, що це ці жорсткі руси, так чи інакше, цей похід, в який мав мобілізувати князь Аскольд, за попередніми підрахунками десь від 6 тисяч до, буквально до 10 тисяч, звісно, це був похід саме з Подніпров'я, від нашого Києва, бо інакше б вони не потрапили там через Середземне море, були б помічені. Тут вони не помічені, пройшли до Константинополя, і цей похід наводив жах на всю Візантійську імперію. Отже, до речі, це була одна з тих перших славних битв, яку наші предки знали.
Наступне місце ми віддаємо з вами князю Святославу Хороброму. Це син рівнопоставленої княгині Ольги та князя Ігоря, який залишився сиротою в дитинстві і, зрештою, за Святославом є походи на Хозарський каганат в 960-х роках і на Болгарське царство 960 до 971 року. В 972 році він загинув. Так чи інакше, за князювання Святослава наша територія нашої середньовічної української держави Русь, вона дійсно набрала образів імперії. Ми потужно змогли зрости як територіально, так і економічно. Зрештою, Святослав приєднав до нашої Русі і Тмутаракань, ту землю, яка має назву в грецьких джерелах Томатарха. Ну а сьогодні це східна частина Криму та західна частина Тамані, там, де, власне, цей Керченський міст і побудували наші вороги, але об'єднавши таким чином стару Тмутаракань, яка належала до України, до української історії. Наступним, кого б я виділив з полководців після Святослава Хороброго, це Добриня Никитич. Це дядько Володимира Святого. Святослав Хоробрий, про якого тільки що казав, був одружений на Малуші, яка народила йому Володимира, а у Малуші був брат Добриня. Так от, Добриня відзначився не тільки жорсткою поведінкою, про яку ми дізнаємося в літописах, але Добриня саме це похід 985 року на Волзьку Болгарію. Добриня – це, власне, людина, яка посадила свого племінника на новгородський стіл. Добриня відомий у нас з билин, з циклу билин, де він є одним з найголовніших героїв, поруч з Іллеєм Муравленином, нашим українським з сьогоднішнього Полісся героєм, та Олексієм Поповичем, який, зрештою, є накладеним образом. До речі, хто хоче дізнатися більше про те, чому Добриня Никитич Ілля Муровець, або Муровлянин, але не Ілля Муромець, та Олексій Попович є українськими богатирями, я зараз кину теж лінк на це відео своє, як росіяни вкрали у нас історію трьох богатирів. Отже, Добриня Никитич дуже поважна персона була, окрім того, його нащадки Добриня Никитича, які були пов'язані родинними стосунками з Київською династією, нащадки його Костянтин Добринич, це той, який, власне, привів до влади Ярослава Мудрого, потім там Путята, Вишата, всі ці от, там просто набір Ян Вишатич, набір воєначальників, воєвод, які, зрештою, дійсно впливали дуже сильно на часи 11 та початок 12 століття в нашій державі. Четверте місце, друзі, віддамо ми Князю Костянтину Івановичу Острозькому, який був великим гетьманом литовським в 1497-1500 роках та з 1507 по 1530 роки. Оця перерва пов'язана з його полоном в Москві. Князь Костянтин Іванович Острозький, його називали імператор, натякаючи на давню римську традицію, коли імператор – це не просто той володар імператор, який править, імператор – це як блискучий полководець. Того при житті називали, користуючись цим от античним ранньоримським терміном, як імператор, тобто видатний воєначальник, вождь. І, власне, 65 битв провів Костянтин Іванович Острозький. Тут же ми знаємо конкретніше, бо історія нам від часів, скажімо, середньовіччя від Аскольда, там, Святослава чи Добрині трошечки менше повідомляє ці всі нюанси. Але от про Костянтина Івановича Острозького знаємо, що 65 битв він виграв і 3 з них програв. В одній з битв він, до речі, потрапив у полон. Проте найвідоміша битва Костянтина Острозького – це битва під Оршею 1514 року, коли він розгромив просто з надзвичайно малими силами, там у нього було в районі 15 тисяч вояків, розгромив орду московитів, за різними оцінками від 40 до 80 тисяч московитів під Оршею. І це дійсно та битва, яка є однією з найвідоміших битв для історії України. Наступним після Костянтина Острозького ми все ж таки перейдемо місце Байді Вишневецькому. Князь Дмитро Іванович Вишневецький, він же Байда. Окрім того, що в народному фольклорі, епосі він залишився як герой пісні про Байду, варіацій якої існує понад 40 в Україні. До речі, про Байду, але вже його, власне, цю пісню про Байду, але вже в іншій інтерпретації вона стала популярною і в Європі, і її співали навіть в Європі, але, звісно, що вже підмінюючи імена, підмінюючи певні обставини, але ця пісня про Байду, вона лягла в основу і європейського епосу, до речі. Так от, Байда Вишневецький, чим він відомий як полководець? Ну, вперше зрозуміло, що це людина, яка організувала козацтво. Він як князь, як легітимний володар, як нащадок Володимира Святого, це було дуже важливо, став керувати козаками, які знаходилися в не найкращих стосунках з владою. І це 1550-ті роки, коли Байда починає організовувати навколо себе козаків. Окрім того, він бере з собою місцеву волинську шляхту, яка у нього служила, ми знаємо ці теж історії. І Байда Вишневецький, якого асоціюють з Дмитром Івановичем Вишневецьким, козак Байда, гетьман Байда, як казав свого часу Михайло Грушевський, це що Дмитро Вишневецький Байда нагадував яскраву зірку, яка спалахнула на небі і потім, швидко пролетівши, згасла. І справді життя Байди, воно наповнено величезними пригодами. Очевидно, це був один з тих Ну, кажуть, авантюристів, але, знаєте, в нашому сьогоднішньому лексиконі слово авантюра – це щось таке погане. Ну, а насправді це від французького авантюр, тобто пригода. Дійсно був одним з тих ватажків козаків, чиє ім'я дуже сильно відомо в Україні через пісню про Байду. І саме Байда Вишневецький – це людина, яка, зрештою, є організатором залоги на Хортиці, тобто цієї першої січі козацької. За свій час недовгого, по суті, цього керівництва Байда Вишневецький, хоча він і змалку ходив проти, з юності, точніше, ходив проти ординців, проти турків. Ми знаємо, що це в 1540-х роках він ходив, але якраз його період припадає на побудову Січі, 1552-53 рік, потім 56 рік, і знаємо про його походи на Крим, походи до Азову, походи на Молдову і, зрештою, величезні, величезні його походи, вони сприяли тому, що саме козаки, побачивши над собою старшого з княжою кров'ю, зрештою, ну, почали довіряти цій інституції, яка виникає. І потім, після Байда Вишневецького, дійсно його двоюрідний племінник Михайло Вишневецький, здається, чи дворідний брат Михайло Вишневецький, староста Черкаський, теж громить ординців. І, зрештою, от саме ця князівська верхівка, яка почала організовувати козацтво, вона потім перейшла в династію Ружинських, наприклад, які там 5 гетьманів дали. І, зрештою, це був підйом козацтва, тому його участь дуже величезна в системі нашої історії. Після Байди треба згадати Петра Конашевича Сагайдачного. За Сагайдачним зрозуміло, що величезний шлейф перемог, і тут ми згадуємо навіть дві найбільші – це взяття Кафи 1616 рік, коли він звільнив бранців, бо Кафа стала цим от одним з центрів, куди звозили невільників, тих, кого взяли в полон і потім перепродавали на Туреччину. У 1616 році Сагайдачний взяв Кафу, звільнив невільників, і одна з його найблискавичніших перемог, звісно, це битва під Хотином 1621 року, в час якої він отримав поранення, через яке і помер в 1622 році. Звісно ж, Сагайдачним пов'язані походи на Москву, і зрештою Петро Конашевич Сагайдачний – це та людина, яка інституалізувала козацтво в тих реєстрах. Хоча ми можемо багато говорити про Сагайдачного, але так виявляється, що він правив достатньо недовго, з перервами, і в цілому сукупність там нього навіть 10 років не входить в його правління як старшого над козаками, бо дійсно постійні були зміни, певні інтриги, але так чи інакше Петро Конашевич Сагайдачний один з найвідоміших і теж входить до легендарних постатей державних України. Після Сагайдачного слід згадати нашого видатного гетьмана Богдана Зиновія Хмельницького, людину, яка створила, відновила українську державу, яка отримала назву Військо Запорозьке. Хмельницький, який намагався відновити Русь, і сам він називав себе самодержцем руським, тобто тут історія, яку дуже не полюбляють московити в цьому контексті, що Хмельницький відновлював Русь, а не якусь там іншу Заліську республіку. За Хмельницького часи його правління і, власне, створення цієї козацької революції, яка створила державу, це 1648-1657 рік. Він себе проявив як блискучий стратег, як полководець, особливо це стосувалося початку національно-визвольної революції 1648 року, це битва під Жовтими Водами, Корсунем та Пилявцем, і низка інших битв, які вже Хмельницький делегував ці битви своїм полководцям, про яких ми теж про нього зараз, одного з них зараз і скажемо. Після Богдана Хмельницького віддаємо місце наступниці Івану Виговському. Дуже цікава постать, людина, яка була полковником, державником, і певний час навіть тримала булаву наказного гетьмана. Це сталося в 1651 році під час Берестецької битви, коли Хмельницький потрапив в полон, і Івана Богуна після Джоджоли обрали наказним гетьманом, і, зрештою, саме Іван Богун врятував Берестечко. Там загинуло дуже багато козаків, але він врятував основний масив сил, будучи неймовірним стратегом. В цілому Богун, як полководець, дуже видатна постать. Справа в тому, що Богун був майстром блискавичних атак, майстром виходів з надскладних ситуацій, майстер виходів з облог, майстер нападів, які просто лякали супротивника. І, зрештою, тому Іван Богун був одним з тих, хто керував полками. Найбільше він відомий як кальницький полковник. Зрештою, не тільки битви в Україні, він брав участь в поході на Молдову з Тимошем Хмельницьким, коли Хмельницький Богдан хотів, щоб його Тиміш породичався з династією Лупулів, молдовських господарів, то там були певні такі цікаві речі в підтримку Лупулів. Тиміш Хмельницький, син Богдана Хмельницького, разом з Іваном Богуном йшли і, по суті, громили супротивника. І серед битв Івана Богуна різні мають вони статус, скажімо, перемоги, поразки, участі в них, то тут треба відзначити це Вінницька, під Вінницею битва, потім Монастирище, Жванецька битва 1653-го, Охматівська битва 1655-го і зрозуміло, що участь Івана Богуна у битві під Конотопом 1659 року – це одні з найславніших битв, де він себе проявив як блискавичний стратег і, власне, герой по суті, того періоду, який називається Хмельниччина, а пізніше називається ще й, ну, під назвою Руїна зайшла, так назвали. Після Івана Богуна слід віддати наступне місце – це Іван Сірко. Іван Сірко, ви знаєте, це один з легендарних ватажків. 65 битв виграв Іван Сірко. Був кошовим отаманом 1660-1680 роки, 12 разів поспіль його обирали. Людина надзвичайної ваги для українського козацтва, історії козацтва. Народився він, досі не знають, коли, 1605 чи 1610 рік. Єдине, що помер він в 1680 році. Навіть за свій час він був претендентом на гетьманську булаву у 1672 році, через що посварився з Самойловичем. Серед битв Сірка ми відзначимо його легендарність дуже багато в чому, тому що його вважали одним з, ну, таких неймовірних героїв, який пов'язаний з таким навіть сакральним світом української перемоги. Навіть після смерті Сірка, за одним із переказів, його праву руку козаки залишили при собі і з нею ходили у походи. Ну, от така от, що маємо, то те маємо з українських переказів. Єдине, що Іван Сірко, як людина, яка була геніальним полководцем, не брав участь в різних походах, разом з донцями ходив на турецькі території, і чигиринські походи, і, ну, 65 битв він як полководець виграв. Але єдине, що постать Сірка є достатньо неоднозначною, тому що часто Іван Сірко, користуючись певними моментами, міг грати і на руку московитів. І це було достатньо часто. Одні з таких найприкріших ситуацій – це Конотопська битва, коли після того, як союзні війська Івана Виговського побороли московитів під Конотопом, і поруч Іваном Виговським були і поляки, і литовці, і німецькі найманці, і кримські татари, Іван Сірко після Конотопської битви не знайшов нічого кращого, як піти і громити татар. Таким чином, забравши допоміжні сили у Виговського у вигляді татарської кінноти, через що Іван Виговський не зміг розвинути наступ на Москву, як він це хотів зробити. Бо московити тоді навіть виїхали всі з царем кудись втікли. Але от такі от речі були, і Іван Сірко все ж таки заслуговує на пошану, бо він є одним з героїв. До речі, Ілля Репін намалював саме оці от лист запорозьких козаків, де начебто він цю всю історію взяв від Івана Сірка. Не начебто, а взяв від Івана Сірка. Після Івана Сірка ми звернемо з вами увагу, друзі, на двох людей, які, ну, розбудили Гетьманщину. Тобто на правобережжі Максим Залізняк та Іван Гонта підняли повстання в контексті Гайдамаччини, це величезний рух повстанський, а саме часи Коліївщини, 1768-1769 рік. Іван Гонта та Максим Залізняк – це два керівника. Іван Гонта став, зрештою, уманським полковником в 1768 році, а Максим Залізняк був проголошений гетьманом та князем Смілянським. Ось такі речі. Одним з явищ, пов'язаних з Гайдамаччиною, саме з Калівщиною, ну, нас звикли шпигувати це тим, що це незадоволені селяни підняли повстання, тири-пири, мири-пири. Насправді Іван Гонта та Максим Залізняк – це люди, які намагалися відродити Гетьманщину на правобережжі. Це був останній такий подих, щоб створити власну державу. В принципі, їм це вдалося на перших етапах, коли вони взяли низку міст, і Сміле, Черкаси, і навколо дуже величезний такий от шматок правобережжя. Проте їхнє повстання було, ну, зрештою, зупинено тією самою російською зброєю, адже допомогли росіяни, московити тоді допомогли Речі Посполитій приборкати повстання. Зрозуміло, що це було дуже вигідно обом державам. Одні побороли повстання Річ Посполита, а інші зайшли на правобережжя і почали потім, так би мовити, розподіл Речі Посполитої. Друзі, після Івана Гонти та Максима Залізняка хотів би згадати у нас таку постать, як Петро Болбочан. Так, це дійсно людина, яку ми багато хто знаємо в контексті скандалу. Не скандалу, а трагедії, бо він був розстріляний за наказом Симона Петлюри в 1919 році. Проте він є одним з тих, хто зміг в 1918 році відновити український Крим. Тобто його похідна група, якою він рухався з Слобідської України, вона дійсно дійшла до Криму і звільнила Крим. Але Петро Болбочан, не дивлячись на все його таланти, дійсно потрапив в мережу інтриг і був розстріляний. Але його таланти, як не просто офіцера, а він був насправді видатним офіцером штабу, він був штабним офіцером, який вмів планувати операції, дійсно його постать заслуговує на найкращі оцінки. Після Петра Болбочана все ж таки треба згадати Романа Шухевича, який очолював Українську повстанську армію від 1943 по 1950 рік, поки його не знайшли НКВДісти. В час останнього бою Роман Шухевич, застреливши своїх нападників, сам пустив себе кулю в скроню. І тут слід зауважити, що Роман Шухевич – людина, яка дійсно була видатним полководцем, але, звісно, масштаби його, наприклад, через діяльність повстанської армії були зовсім інакші, і методи діяльності були інакші. Тому треба віддати належне, що Роман Шухевич в тих умовах був видатним полководцем і людиною, яка була організатором Української повстанської армії. Ну і зрештою, мислив він набагато ширшими критеріями, адже нагадаю, що саме Українська головна визвольна рада, орган, який би представляв би всю Україну, а не якусь політичну її історію, та Українська головна визвольна рада, яка мала би спілкуватися в дипломатичному контексті з іншими державами, щоб розвивати ідею, що Україна бореться як проти німців, так і проти совєтів, росіян. Проте, все ж таки, з постаті Романа Шухевича, ви знаєте, у нас завершується ця доба видатних представників. Я, звісно, зараз можу наголосити, що були і в совєтській армії українці, які були видатними полководцями, генералами, як і в часи Російської імперії. Але, зрештою, ми всі прекрасно розуміємо, що йдеться мова про людей, які боролися за власну Україну. Тож, друзі, серед цих 12 постатей, яких обрав, ми можемо з вами визначити, що комусь подобається певний період від 9 століття, комусь 20 століття, комусь подобаються визвольні змагання, які нам подарували величезну когорту людей, які дійсно були видатними полководцями, і серед них можна дійсно талановитих багатьох офіцерів і згадати Марка Безручка та Тютюнника, можна згадати дуже-дуже багатьох людей. Комусь подобається доба Козаччини, і, звісно, можна сказати, там Максим Кривоніс краще за все, або Іван Мазепа, або, наприклад, слобожани, які можуть згадати Герасима Кондратьєва, засновника міста Сум і Сумський козацький полк, який брав участь в усіх боях, які тільки могли бути від 1650, кінця 50-х років до 1765 року. Можна багатьох згадувати. А от тепер, друзі, все ж таки давайте з вами зрозуміємо, а хто ж є найбільш дійсно видатний герой України. І тепер суто моя думка. Друзі, я думаю, що найбільшим видатним героєм в військовій історії, воєнній історії України є ніхто інший, як козак Мамай. Так, це образ. Так, образ, який ми знаємо і який уособлює насправді наша держава. Уособлює в багатьох моментах. Хто такий козак Мамай? Ми достеменно не знаємо. Знаємо чітко, що з 17 століття, тобто з 1600-х років, образ козака Мамая у вигляді народних картин вже присутній в Україні. Тобто, що було в 16-му, 15-му ми не знаємо, але дійсно цей образ, він ведеться якраз, ну, очевидно, після пожеж величезної революції Хмельницького він вже виринає і він відомий образ. Цей образ висить в українських хатах в 18-му, в 19 столітті, на початку 20 століття. Цей образ, який висів в хатах українських поруч з іконами. Цей образ, який і досі не розгаданий, хто він. Попідписується він зазвичай тим, що ім'я його нікому не відомо, або інколи підписується як Іван, Хома, інколи Палій. Інколи народні картини Козак Мамай підписані просто Козак-бандурист або Козак-запорожець, інколи Козак Мамай. Зрештою, величезні праці, які присвячені козаку Мамаю, говорять про те, що образ цей, начебто наш герой український, але ім'я Мамай, що це таке? І ми згадуємо відразу з вами Мамай. Пам'ятаємо цю людину, який був Беклярибека Улусу Джучі, це повстання Мамая, який бився з московськими військами, тому що він був володарем цього північного Причорномор'я степів. Інші говорять, що насправді йдеться мова, що козак Мамай – це образ нащадка цього золотоординського Мамая, князя Богдана Глинського, який підняв величезне повстання для того, щоб звільнити території з-під панування українського. Це перетин. Це часи ще корони польського та Великого князівства Литовського. Так чи інакше, ми маємо зрозуміти, що у козака Мамая існує постійно стале зображення. Це козак, який сидить біля дерева дубу, на дубі його герб козака Мамая. Дуже цікаве явище, бо козак Мамай з гербом у нас. На цьому гербі у нас зображений, до речі, кінь, який є образом цієї степу, образом свободи, образом з власним характером. Окрім того, різні потім додаються з часом певні елементи, і то козак Мамай вершить суд, там він когось вішає, ну на когось конкретно вішає, то він на зупинці якійсь. Але завжди у козака Мамая стоїть кінь за спиною, дуб, він з прихрещеними ногами по-східному сидить, у нього в руках є бандура, і через це, до речі, назва козак-бандурист. І сам образ козака Мамая, очевидно, до речі, входить до індоєвропейської спадщини, тому що це воїн, воїн, який сидить. І ви знаєте, коли говорять, що один в полі не воїн, то ми, українці, знаємо, що один в полі – це Мамай. І Мамай якраз є уособленням української мілітарної культури. Оцей козак Мамай, він є начебто і полководцем, і одночасно простим козаком. Ми досі не можемо знати, що ж насправді позначає його обід, який біля нього стоїть. Чи це поминання його друзів, які загинули, чи це інші якісь речі. Тобто, на мою думку, ми, говорячи про весь сон цих от наших героїв, можемо сміливо казати, що козак Мамай був одним з найвідоміших героїв. Він конкурував, безперечно, з Сірком, з Байдою, через те, що він був народним образом українського героя. І в його постать, так чи інакше, протягом століть, якщо не тисячоліть, бо ми і досі не можемо зрозуміти всю повноту цього образу козака Мамая, увібгалося покоління оцих героїв. І, можливо, в ньому є і образ і Хмельницького, і образ, можливо, Сірка, можливо, Байди, можливо, інших давніх героїв. Так чи інакше, друзі, але козак Мамай – це і є, очевидно, на мою думку, найвидатніший образ українського героя. Друзі, підписуйтесь на цей канал, дякую всім, хто ставить вподобайки, поширює. І мені цікава дуже ваша думка З приводу моїх висновків про козака Мамая. Ваша думка, кого ви вважаєте найбільшим героєм України в історії? Я зараз насправді відходжу від часу 21 століття, російсько-української війни, але мені цікаво, що ж ви думаєте з приводу того, хто є в Україні найбільший герой. Сподіваюся, що і моя думка вам буде імпонувати. Дякую, друзі, і радий, що ви долучились до цього відео. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Наближаємо перемогу разом. Не забувайте підписатись на цей канал. Дякую.